Баскетбол – це ж гра про рух, правда? Але як саме переміщувати м'яч по майданчику, щоб це було ефективно? Сьогодні ми розберемо дві, мабуть, найголовніші навички, які є фундаментом будь-якої атаки – ведення та передача. Саме вони роблять гру такою динамічною і, власне, такою захопливою.
Окей, давайте уявимо, гравець отримує м'яч. І в цей момент перед ним постає дуже просте, але водночас ключове питання – що далі? Стояти на місці не можна, треба рухатись уперед. Але як?
І тут, по суті, є всього два шляхи. Перший – взяти все у свої руки і просуватися з м'ячем самотужки. Другий – довіритися партнеру по команді і віддати йому м'яч. Це, знаєте, такий вічний вибір між індивідуальною магією і командною хімією.
Давайте почнемо з першого варіанту, з індивідуального руху. Ведення м'яча, або, як ми звикли казати, дриблінг. Це справжнє мистецтво, коли гравець залишається сам на сам із м'ячем та майданчиком. Погляньмо, як це працює.
Що ж таке ведення, по суті? Це не просто хаотичне стукання м'ячем. Ні. Це абсолютно контрольовані, ритмічні поштовхи, які дозволяють гравцеві ніби злитися з м'ячем в єдине ціле і при цьому рухатись.
Добре, а навіщо воно взагалі потрібне? Ну, найочевидніше, щоб просто рухатися з м'ячем полем. Або, звісно, щоб обійти захисника. Але насправді головна мета дриблінгу – це створити перевагу, створити момент для атаки. Чи то для власного кидка, чи для хорошого пасу вільному партнеру.
Як же досягти такого контролю над м'ячем? Насправді все тримається на трьох простих китах. Перше – ноги трохи зігнуті в колінах, це дає баланс. Друге – м'яч контролюється подушечками пальців, а не всією долонею. І третє, мабуть, найважливіше – голова завжди піднята, бо треба бачити поле, партнерів, суперників, а не дивитися собі під ноги.
І ведення, до речі, буває різним. От коли попереду вільний простір і треба бігти, що є сили, використовується високе ведення. М'яч відскакує вище десь до рівня пояса, і це дозволяє не втрачати швидкість.
Але щойно з'являється суперник, тактика миттєво змінюється. Тут вже потрібне низьке ведення. М'яч ледь-ледь відскакує від підлоги. Так його набагато важче відібрати. Це, по суті, такий собі щит, який захищає м'яч, поки гравець приймає рішення. Кожна ситуація – свій інструмент.
Добре, з індивідуальною майстерністю розібрались. Але баскетбол – це не гра одинаків. Справжня краса гри розкривається, коли на майданчику діє команда. І ключовий інструмент для цього – це передача.
Передача або пас – це, знаєте, ніби клей, що об'єднує п'ятьох гравців. Це не просто кидок м'яча в бік партнера. Це свідомий, продуманий спосіб продовжити атаку, знайти кращу позицію і, що важливо, зберегти темп гри.
І цих інструментів у гравця є кілька. Найпоширеніший – пас від грудей. Він надійний і точний. Пас зверху, над головою, потрібен, щоб перекинути м'яч через захисника. А от паси знизу або збоку – це вже для швидких, часто несподіваних рішень, коли часу обмаль. Кожен для своєї ситуації.
Ну і, звісно, передача – це вулиця з двостороннім рухом. Важливо не тільки класно віддати, а й правильно прийняти. Зазвичай це робиться двома руками просто для надійності.
Отже, що ми маємо? З одного боку, індивідуальне ведення м'яча, з іншого – командна гра через передачі. Але як ці два, здавалося б, різні елементи поєднуються, щоб створити той баскетбол, який ми всі так любимо?
І ось у цьому вся сіль. Ведення дозволяє одному геніальному гравцеві творити дива. Але саме передача перетворює п'ять талановитих індивідуальностей на єдиний злагоджений організм. І справжня майстерність – це знати, коли треба показати дриблінг, а коли віддати пас.
І це підводить нас до такого, знаєте, вічного баскетбольного питання. Що насправді має більшу цінність для перемоги? Здатність самотужки обійти будь-якого суперника чи, можливо, вміння вчасно побачити партнера у кращій позиції і віддати йому ідеальний пас? Здається, саме в пошуку цього балансу і криється вся стратегія гри.